Міндічі Зеленського – це не Свинарчуки Порошенка. Найперше – ціна питання. У випадку Свинарчука мова йде про 17 мільйонів гривень, у той час як Міндіч і компанія тільки в одному епізоді відмили 100 мільйонів доларів. 400 тисяч доларів і 100 мільйонів доларів. Відчуваєте різницю? Далі. Свинарчук був нещасним заступником секретаря РНБО. Його відсторонили в перший же день скандалу. У випадку справи Міндіча в корупції заляпане все вище керівництво країни: віце-прем'єр, міністр національної єдності, міністр енергетики, міністр юстиції, прем'єр-міністр, голова Офісу президента. У чому звинувачували Свинарчука? У тому, що він видурював у росіян військову техніку для ЗСУ, запчастини для бронетехніки, танків, а також українських літаків, зокрема авіаційні висотоміри. Отже, головна різниця в тому, що Свинарчук вивозив із Росії деталі для Збройних сил України, а Міндіч відправляє двушечку в Москву.